США близькі до угоди про надання Україні крилатих ракет великої дальності «JASSM», які можуть досягти глибини Росії, однак Києву доведеться почекати кілька місяців. Принаймні про це повідомляє Reuters із посиланням на американських чиновників. Зазначається, що цієї осені буде оголошено про включення ракет класу «Земля-повітря» до пакета озброєнь, хоча остаточного рішення ще не прийнято. Чиновники зазначили, що надсилання ракет «JASSM» в Україну може суттєво змінити стратегічний ландшафт конфлікту, оскільки більша тоді частина Росії опиниться в зоні досяжності потужних високоточних боєприпасів, і це є важливим завданням для адміністрації. Самі ракети малопомітні та можуть вражати на більшу дальність, ніж більшість інших ракет з нинішнього арсеналу, який є у Збройних сил України. Принаймні про це пишуть на західні ЗМІ. На думку аналітиків, це може відсунути російські плацдарми і склади постачання на сотні кілометрів, що може серйозно ускладнити здатність Російської Федерації підтримувати свої наступальні операції і потенційно надасть Україні стратегічну перевагу. До слова, запуск цих ракет з півдня може дозволити наносити удари по аеродромах або військово-морських об'єктах в Криму. В той час, як запуск цих ракет з північного кордону України може дозволити Збройним силам України вражати військові об'єкти у російських Воронежі і Брянську. Знову ж таки, якщо є на це політична воля наших партнерів. До речі, говорячи про Брянськ, місцевий губернатор Брянської області Олександр Богомаз на тлі ситуації на Білгородщині в Курській області сам там замислився над тим, що якось треба, напевно, підготуватися до можливого прориву кордону в своєму регіоні. Тож, хоч у нього все по плану, паніки ніякої немає, він все одно проводив навчання по евакуації.
Навчання проводилися для евакуації населення, але не для його евакуації, а для того, щоб всі служби, всі служби, органи влади, служби, які повинні поставити техніку, правоохоронні органи, це Еф Ес Бе, це Ем Ве Ес, це Росгвардія, це наша територіальна оборона, щоб вони працювали як єдине ціле. А після подій у Курську ми знову згадали про те, що могли забути. Повторення – хороша мати навчання. Я сам поїду в один з районів, може на два-три, і проведу такий контроль. Ні, інспекція, звичайно. Тобто протрубити збір, евакуацію, як працюватимуть усі служби.
При цьому всьому в самому місті Брянськ немає укриттів, з цим там взагалі величезна проблема. І попри те, що сирена повітряної тривоги лунає по декілька разів на добу і чутно звуки вибухів, губернатор не ставить їх, бо каже, що не хоче посіяти паніку серед місцевих. Натомість, напевно, щоб точно місцеві почували себе в безпеці, в Брянську вжили серйозних заходів, аби запобігти вторгнення Збройних сил України.
Там провели хресну ходу з іконою Божої Матері одинадцятого сторіччя. Місцева єпархія стверджує, що тисяча вісімсот дванадцятого року це змусило буцімто відступити наполеонівські війська. Але тут я також нагадаю, що за часів Наполеону і Москва була повністю спалена. Тому, чесно кажучи, невідомо, яка буде для російських посадовців межа у повторенні подій тих років. Однак, як відомо, Путін поставив для себе за мету більш навіть політичного характеру просуватися на Донбасі, попри складну ситуацію на своїй землі, а саме в Курській, Брянській та Білгородських областях, про що тільки що говорили. Вчора в ТВ російський Путін перед неповнолітніми похвастався, що окупантам вдається поступово рухатися на сході України. Але так, звичайно, про те, що у нього прорвали кордон, диктатор навіть чути не хоче. У нього в реальності в Курській області якісь бандити, з якими він навіть готовий до переговорів, якщо вони тільки вийдуть з Курської області.